Вітаю, друзі, зимові квести почалися. День не було снігу, на вечір почав сильний сніг падати і передає цілу ніч. Зараз на теплиці у нас шар снігу в районі 10 см. Вирішили, щоб спокійна ніч була. Зараз цей сніг весь стягнути. Бачите, скільки снігу? Буквально за 3 години намело. Ось і дерев'яну. Переживаємо більше за цю дерев'яну тепличку, бо досить низький скат і може не витримати дерево. За металевим, думаю, можна не переживати. 20-25 см мокрого снігу стояла, але для страховки пройдемося і стягнемо сніг. То другий метод.